Єдина кава з винним смаком. Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся на канал та ставте лайки. І сьогодні в нас на огляді дуже крута кава Ethiopia. І в чому вона заключається? Уявіть собі, це єдина кава в світі з дуже невизначеним смаком. Ця кава росте в Африці. Вона буде, як і дуже багато кави, з приємною кислинкою, так як вона росте на горах. Але в чому заключається її оригінальність? В тому, що це єдина кава з винним смаком. Тобі ж уявіть собі, можна сказати, що це кава з виноградом. Вона дуже нагадує приємний смак червоного вина каберне сухого. Вона додає дуже приємних нот у каву. І також хочу вам сказати, якщо цю каву пити до сьомої ранку, то ви будете бадьорий абсолютно увесь день, аж до сьомої вечора. Це як мінімум. Якщо ви хочете її спробувати, залиште плюс у коментарях. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший як в останній раз. Тому підписуйтеся, ставте лайки, ставте плюси і пийте смачну каву. До побачення.